Доброго дня, шановні! Ви знаєте, відкрила для себе нову підливку. Ну, як я відкрила? Та підгляділа у Лазерсона. Є такий повар, він дуже відомий. Але я зараз візьму оцю каструльку і розкажу, в чому полягає. Ось, подивіться, нарізати цибульку не дрібно. Положила я собі таку каструлечку, у мене є, і залила так, щоб олійка покрила цибульку. Поставила на великий вогонь. Як тільки цибуля закипіла, я поставила ось, як тут як я показувала, щоб вона, як у нас кажуть, моргала. Бачите, там моргне, бачите, там моргне. Так, ледь-ледь, ось у мене на, на двоєчці стоїть. Де вона? Ось, двієчка. От, на двієчці стоїть, і отак вона собі моргає. І моргає до тих пір, поки вона не стане отакою. І вона, по-перше, сяде вся вниз, бачите, зверху немає, вона вся сіла. По-друге, не солила, вона собі, ви щось робите, а вона собі кипить. Але це така смачна цибулька, по-перше, ну вона така якась солодковата навіть. Масло, оце олія, звичайна, вона така теж має такий насичений смак ароматний, що її хоч куди, хоч чи варенички зварили, чи е, макарони зварили. Оцією, навіть якщо хтось цибулю не любить, то цією от олійкою з-під цієї цибульки. Це смакота не, неописуєма, <laughs> яку не можна описати. От, так що попробуйте. І, по-друге, вона зберігається довго, тому що за цей час е, вода, считайте, із цибульки, вона випаровується. І цю цибульку поставити у слоїчок, чи там у чому, чи, чи в баночку якусь. Так, і в холодильники ви завжди під рукою маєте гарну підливку. Смачного, попробуйте, ви не пошкодуєте. Бувайте здорові!